Розглянемо послідовності 1, 3, 9, 28, 81, 243, 2, 1, 1 друга, 1 четверта, 1 восьма, 1 шістнадцята, 5, мінус 0,5, 0,05, мінус 0,005, 0,005. Якщо ми уважно подивимося на ці послідовності, то помітимо, що їм притаманна така характерна особливість. Кожний наступний елемент цих послідовностей отримано в результаті множення попереднього елемента на одне й те саме число. От для першої послідовності таким числом є 3, для другої це число 1 друга, для третьої це число, що дорівнює мінус 0,1. Такі послідовності називаються геометричними прогресіями. Геометричною прогресією називають послідовність із відмінним від нуля першим елементом, кожний член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, помноженому на одне й те саме відмінне від нуля число. Ось це відмінне від нуля число, на яке множиться кожен попередній елемент прогресії, називають знаменником геометричної прогресії та позначають буквою Q. Отже, якщо ми маємо якусь геометричну прогресію зі знаменником Q, то щоб знайти цей знаменник, нам потрібно другий елемент поділити на перший, або ж третій поділити на другий, четвертий на третій і так далі. Тобто для будь-якого натурального n виконується наступна рівність: bn плюс 1 поділити на bn дорівнює q. І звідси ми отримуємо рекурентну формулу, де bn плюс 1 дорівнює bn помножений на q. Таким чином, геометричну прогресію можна задати рекурентно. B1 дорівнює b, а bn плюс 1 дорівнює bnq. Отже, щоб задати геометричну прогресію, потрібно вказати її перший елемент і знаменник. Давайте розглянемо декілька прикладів. Якщо перший елемент дорівнює 1, а знаменник дорівнює 3, то отримаємо геометричну прогресію, подану на початку нашого відео.
Це геометрична прогресія з таких елементів 1, 3, 9, 27, 81, 243 і так далі. Якщо перший елемент прогресії дорівнює 2, а знаменник дорівнює теж 2, то отримаємо геометричну прогресію, яка є послідовністю натуральних степенів числа 2. Зауважимо, що геометрична прогресія зі знаменником, який дорівнює одиниці, є послідовністю, усі члени якої рівні. Така послідовність називається стаціонарною. До прикладу, маємо перший елемент послідовності 5, а знаменник 1. В результаті маємо стаціонарну послідовність з елементів, кожен з яких дорівнює 5. Разом із цим цю послідовність можна розглядати як і арифметичну прогресію, у якої перший елемент дорівнює 5, а різниця дорівнює 0. Узагалі будь-яка послідовність, усі члени якої рівні між собою та відмінні від нуля, є одночасно і геометричною прогресією, і арифметичною прогресією. Послідовність, яка складається з одних лише нулів, є лише арифметичною прогресією. Розглянемо номер 18.1 з нашого підручника. Серед наведених послідовностей укажіть геометричні прогресії, перший елемент і знаменник кожної з них. Натисніть на паузу та спробуйте зробити це самостійно. Отже, геометричними прогресіями у нас є друга послідовність, її перший елемент дорівнює 4, а знаменник 2. Також геометричною прогресією є четверта послідовність, перший елемент якої дорівнює 81, а знаменник 1 третя. П'ята послідовність також є геометричною прогресією з першим елементом 2 і різницею мінус 1. Також шоста послідовність – це геометрична прогресія з першим елементом мінус 1 четверта і знаменником мінус 2. І сьома прогресія є геометричною. Стаціонарна прогресія, як ми говорили, може бути як геометричною прогресією, так і арифметичною. В даному випадку ми можемо стверджувати, що це геометрична прогресія з першим елементом, який дорівнює мінус 9, і знаменником 1. Всі інші послідовності не є геометричними прогресіями. Давайте з вами виведемо формулу n-ного елемента геометричної прогресії. З означення геометричної прогресії випливає, що другий елемент дорівнює добутку першого елементу і знаменника.
Тому третій елемент – це буде добуток другого елемента і знаменника. Але замінивши другий елемент на запис b1q, ми отримаємо b1, що множиться на q квадрат. За такою самою схемою ми можемо виразити четвертий елемент через перший і знаменник і отримаємо добуток першого елементу і знаменник у кубі. Відповідно, п'ятий елемент – це буде добуток першого елементу і знаменник, піднесеної до четвертого степеня. Ці приклади допомагають помітити таку закономірність. Щоб знайти деякий елемент геометричної прогресії, можна перший елемент помножити на степінь з основою q і показником, який на одиницю менший від номера шуканого елемента. І звідси, наприклад, шостий елемент – це добуток першого елементу і знаменника у степені 5. Сьомий елемент – це перший елемент, що множиться на знаменник у степені 6. І взагалі будь-який n елемент геометричної прогресії – це добуток першого елементу і степені з основою q, де показник степеня на одиничку менший від номера шуканого елементу. Ось цей запис називається формулою n-ного члена геометричної прогресії. Ну а тепер давайте застосуємо цю формулу, розв'язавши декілька практичних вправ. Знайдіть 4 перших члени геометричної прогресії, якщо перший дорівнює мінус 2, а знаменник дорівнює мінус 3. Щоб знайти другий елемент, нам потрібно перший елемент помножити на знаменник. Відповідно, третій елемент – це добуток першого елементу і знаменника зі степенем 3 мінус 1, тобто в квадраті. І четвертий елемент буде дорівнювати добутку першого елементу і знаменника у степені 3. Запишемо у відповідь усі знайдені члени геометричної прогресії. Наступне завдання. Перший член геометричної прогресії дорівнює 1/625, а знаменник мінус 5. Нам потрібно знайти третій елемент та сьомий заданої геометричної прогресії. Оформимо відповідним чином завдання цього номера, тобто у нас є деяка геометрична прогресія bn, в якому відомий перший елемент 1/625 і знаменник мінус 5. Відповідно, нам потрібно знайти третій елемент заданої геометричної прогресії.
Для того, щоб виконати це завдання, скористаємося формулою n-го елемента геометричної прогресії і за допомогою неї запишемо формулу третього елементу геометричної прогресії. Вона матиме наступний вигляд. B третій дорівнює b перший помножити на знаменник у степені n-1, тобто 3 мінус 1, і це буде другий степень. Тобто знаменник у нас буде у квадраті. Підставляємо в цю формулу усі відомі нам значення і отримуємо, що третій елемент заданої геометричної прогресії буде дорівнювати 1 25. Аналогічно знаходимо сьомий елемент цієї геометричної прогресії. Формула сьомого елементу геометричної прогресії буде дорівнювати добутку першого елементу, помноженого на q у шостому степені. Підставляємо усі відомі нам значення і отримуємо, що сьомий елемент заданої геометричної прогресії дорівнює 25. Знайдіть знаменник і п'ятий член геометричної прогресії 1 256 мінус 1 128, 1 64 і так далі. Пронумеруємо елементи заданої геометричної прогресії. Отже, нам відомо, що перший елемент дорівнює 1 256, другий мінус 1 128. А щоб знайти знаменник цієї геометричної прогресії, нам потрібно другий елемент поділити на перший. Таким чином ми дізнаємося, що знаменник заданої геометричної прогресії дорівнює мінус 2. Щоб знайти п'ятий елемент, скористаємося формулою n-го елемента геометричної прогресії, запишемо формулу. П'ятий елемент буде дорівнювати перший елемент помножити на знаменник зі степенем 4. Підставляємо усі відомі нам значення, обчислюємо та знаходимо, що п'ятий елемент дорівнює 1 шістнадцята. У відповідь записуємо знаменник дорівнює мінус 2 і п'ятий елемент дорівнює 1 шістнадцята. Знайдіть знаменник геометричної прогресії, якщо перший елемент дорівнює 4000, а четвертий дорівнює 256. Перш за все запишемо четвертий елемент через перший елемент і знаменник геометричної прогресії. Підставляючи в цю формулу відповідно відомі нам значення в умові, отримаємо наступну рівність.
Знайдемо q в третьому степені. І це дорівнює 256 чотиритисячних. Знайдемо корінь кубічний даного виразу, розклавши чисельник і знаменник на множники, спростимо та отримаємо, що знаменник заданої геометричної прогресії дорівнює 2 п'ятих. Знайдемо знаменник геометричної прогресії, у якої другий елемент дорівнює 6, а четвертий дорівнює 18. Виразимо як другий елемент, так і четвертий через перший та знаменник. Відповідно, отримаємо, що другий елемент дорівнює добутку першого елементу і знаменника, а четвертий елемент буде дорівнювати добутку першого елемента і знаменника у третьому степені. Підставимо значення другого та четвертого елементів і отримаємо з вами систему двох лінійних рівнянь. Виконаємо ділення одного рівняння на інше. Таким чином ми з вами позбудемося одного невідомого і матимемо, що q у квадраті дорівнює 3. Відповідно, знаменник буде дорівнювати кореню з 3. Наступне завдання. Знайдіть перший член геометричної прогресії yn, знаменник якої дорівнює q, якщо п'ятий елемент дорівнює 3 четвертих, а знаменник дорівнює мінус 1 четверта. Одразу, що ми робимо, це виражаємо п'ятий елемент заданої геометричної прогресії через перший і знаменник. Отже, y п'ятий буде дорівнювати y перший помножити на q у четвертому степені. Підставляємо усі відомі нам в умові значення і із рівності, що утворилася, виражаємо перший елемент геометричної прогресії. Обчислюємо та знаходимо, що він дорівнює 192. Друга частина завдання – це знайти перший елемент геометричної прогресії та знаменник, якщо нам відомий третій елемент, що дорівнює 4, і шостий, що дорівнює 500. Виражаємо кожен із цих елементів через перший елемент і знаменник. Утворена система двох лінійних рівнянь. Підставляємо значення третього та шостого елементів. Виконуємо ділення одної рівності на іншу. Таким чином ми з вами позбулися одного невідомого і маємо наступну рівність, що q в третьому степені дорівнює 125. Знаходимо корінь кубічний із 125 і маємо, що знаменник заданої геометричної прогресії дорівнює 5. Щоб знайти перший елемент, нам достатньо у будь-яке із рівнянь підставити вже відоме нам значення знаменника і знайдемо, що перший елемент заданої геометричної прогресії дорівнює 4 25. Не забуваємо записати це у відповідь. Розглянемо ще одне завдання. Число 192 є членом геометричної прогресії 3 восьмих, 3 четвертих, 3 других і так далі. Нам потрібно знайти номер цього члена. Маючи послідовність геометричну прогресію, ми можемо записати, чому дорівнює її перший елемент, другий, третій. Ну і відповідно ми можемо знайти, чому дорівнює знаменник геометричної прогресії. Для цього другий елемент поділимо на перший. Маємо знаменник, що дорівнює 2. Скориставшись загальною формулою n-го члена геометричної прогресії, підставимо в неї відповідно значення n-го елементу, який дорівнює 192. Замість b1 підставимо значення першого елементу, це буде 3 восьмих. Ну і замість u підставимо 2 в степені n-1. Розв'яжемо отримане рівняння. Отже, 2 в степені n-1 буде дорівнювати 192 помножити на 8 третіх, і це буде дорівнювати добутку чисел 64 і 8. Не поспішаємо одразу множити 64 на 8, а навпаки звернемо увагу на ці два числа, кожне з яких ми бачимо є якимось із степенів числа 2. 64 – це 2 у шостому степені, а 8 – це 2 у третьому степені. І пам'ятаємо, як ми виконуємо множення степенів з однаковими основами, степені додаються, маємо 2 у дев'ятому степені. Отже, 2n-1 дорівнює 2 у степені 9. Із цього ми робимо висновок, що n-1 дорівнює 9. Ну і відповідно n дорівнює 10. Не забуваємо, що n – це кількість, це порядковий номер, і воно має бути обов'язково натуральним числом. В даному випадку 10 у нас число натуральне, і розв'язок є вірним. Запишемо це у відповідь.